Вихідними поблизу Глухівської громади бійцями одного з опорних пунктів було помічено рух ворожої Д Р Г. Завдяки вмілим діям оборонців ворог був відкинутий далеко за межі українського кордону. Про це на початку апаратної наради повідомив очільник Шосткінської громади Микола Нога.
На цих вихідних зовсім недавно агресор десятью рашистами нападав на нашу територію в районі Глухівської громади. Чули з засобів масової інформації, що сили територіальної оборони відбили, ворог поніс втрати, але це говорить про те, що ми повинні більше згуртовуватись, більше бути уважними, тому що ворог тут зовсім поруч ходить.
Очільник громади закликав мешканців з розумінням ставитись до перевірок на блокпостах, адже ці заходи здійснюють з метою виявлення ворожих Д Р Г.
Більшість із нас, що це кожен день три рази їду, перевіряють паспорт. Блокпости забезпечують безпеку нашої громади. Майте на увазі, і кожен з нас ми повинні думати, ми проїхав, уїхав, а там людина стоїть цілу добу на морозі, на холоді. І уважно повинна дивитися, щоб не пропустити рашистів. Я прошу і керівників відділів, і управління бути уважними на, на, на нашій території до таких агресивних дій.
Звітували у ході апаратної наради працівники культури громади. Очільник галузі Ігор Фатун проінформував, що з початком повномасштабної війни було змінено формат роботи з розважального на патріотично-виховний.
Підтримка З С У стала головною метою. Це і збір коштів, і плетіння маскувальних сіток, і приготування їжі для військових, участь в заходах для підтримки бойового духа бійців тощо.
Під час війни одним з напрямків роботи також стала морально-психологічна реабілітація мешканців громади.
Це і виступи колективів і окремих виконавців онлайн, також творча терапія у музейних заходах, це арт-центр, юніті-центр.
Творчі колективи громади проводять благодійні акції на підтримку Збройних сил України.
На протязі того року і цього ми продовжимо творчий онлайн-марафон «Незламна Україна». Цю, ці всі виступи е, у нас кожне село з кожної з нашої громади приймає участь, виставляє якісь роботи, е, виступи свої, і це можна дивитися на офіційній сторінці Шосткинський центр культури і дозвілля. Також в кожному селі, ну, зараз ще почався рок, на протязі того року проводились акції на збір З С У, було зібрано двісті двадцять сім тисяч шістсот сімдесят гривень. Шкарпетки плели, вісімсот шкарпеток було передано.
Крім цього, колективи громади здійснюють поїздки на фронт задля підтримки бойового духу захисників.
Робота нашого будинку культури спрямована на те, щоб підняти бойовий дух нашим захисникам. З цими ж піснями відвідували Позиції до, у, ну, їздили до хлопців на позиції і підтримували їм бойовий дух. Є також у нашому селі дітки-переселенці, з якими ми також працюємо, відвідуємо їх, співаємо для них, ну, пісень.
Серед активних учасників благодійних заходів на підтримку Зе Ес У також дитяча музична школа номер два. Як зазначила її директорка Наталя Верніческу, учні позашкільного закладу, батьки яких є учасниками бойових дій, звільнені від плати за навчання.
Викладачі школи беруть активну участь у допомозі Зе Се У. Ми щоразу відправляємо ліки на різні напрямки, якщо там потребують, у нас є там учениці, тато, ми зібрали посилку, відправили, і так у нас це систематично. Ми хлопцям відправляємо ліки і, звісно ж, в посилку вкладаються шкарпетки від дітей, якісь листівки.
Бібліотечні заклади сьогодні не тільки обслуговують користувачів, а також проводять патріотичні заходи, допомагають волонтерським центрам.
Якщо брати цей рік, то в цьому році при проведенні заходу до Дня Соборності України відвідувачі Центральної міської бібліотеки задонатили на потреби Збройних сил України більше тисячі гривень. Крім того, хочу сказати, що неодноразово працівники бібліотеки беруть участь у різних благодійних акціях, благодійних ярмарках на потреби Збройних сил. Неодноразово беру, брали участь у плетінні маскувальних сіток. Для потреб армії в'яжуть шкарпетки.
На базі бібліотеки за підтримки міської влади проводяться курси з удосконалення української мови для мешканців громади, в тому числі і вимушених переселенців.
Протягом всього часу роботи цих курсів у нас сто шість осіб отримали сертифікати про проходження навчання.
Як зазначив Ігор Фатун, під час повномасштабного вторгнення вдалося не тільки зберегти мережу закладів культури, а й її розвивати.
Що ми не тільки зберегли мережу закладів культури, а ще й відкрили на базі колишньої Відкрили сучасний творчий простір, це Юніті-центр, де з успіхом проходять заняття з гончарства і вже запис попередній йде на квітень місяць.
Дякую всім працівникам культури. Посилюють цю роботу жителям громади. Ви подобаєтесь своєю активністю і незламністю.